Друзі, ви ж пам'ятаєте, що ранок у великому місті – це ранок різних цікавих історій і цікавих фактів, безумовно. І ось вам найдивовижніші, як на мене, факти про Ісландію. Ісландська кухня славиться своїми екзотичними стравами.
Нічим.
Наприклад, я не знала, але тут із задоволенням їдять акуляче м'ясо.
Хакарль це називається страва, да, в'ялене.
Ага. А також вживають овечі стегна, замочені в молочній кислоті. От, і це, напевно, смачно, не знаю.
Ну, я теж не знаю, я не пробував, хакарль пробував, це не смачно. А, цікаво, у них ще й по-іншому. У них, наприклад, немає прізвищ. От е, у них, за великим рахунком, все це – це ім'я по батькові, все, що йде після імені. А, наприклад, я був би там а, як Григорій е, Юрійсон, тобто син Юрія.
А я була би Юлія
Юля, а ти була би Юлія Ярославів Доттір.
Ярослава Доти.
Доттір. От у них все доттір – це дівчата, тобто дочка, а сон – це син, тобто син такого-то і такого-то. А імена вони для ненароджених немовлят обирають з, інфор... з офіційного інформаційного реєстру. Якщо все не підходить, батьки, звичайно, можуть назвати дитину іншим ім'ям, але попередньо обговоривши це питання із місцевою владою. Типу, дозволяють чи не дозволяють. Там, між іншим, немає армії, але, між іншим, не дивлячись на це, мені здається, що Ісландія допомагала Україні. Чим могла, як то кажуть. А, отакі от цікаві, цікаві штуки.
Я теж, знаєте, хочу про ще одну цікаву штуку розповісти. І я реально сама чекала на цей сюжет, правду кажучи. Це у «Зірках крізь час», це наша рубрика. Ми вам розкажемо сьогодні про співачку Adele. Е, про те, як вона худла, чому вона заплатила чоловіку після розлучення сто сорок мільйонів доларів і за що отримала у сімнадцятому році аж п'ять статуеток Греммі. Пам'ятаєте це? Ні? Ну, дивіться.
Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебритіс двадцять, тридцять і навіть сорок років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз? Adele – британська поп-джаз соул співачка та авторка пісень. Повне ім'я Adele Лорі Блу Еткінс. Володарка п'ятнадцяти статуеток Греммі та дванадцяти премій British Awards, а також статуетки кінопремії «Оскар». Шокуюче схуднення, втрата голосу і операція, нещасливе кохання, гучне розлучення, алкоголізм та шалений успіх у дев'ятнадцять. Це зірковий шлях британської співачки Adele. Кар'єра розпочалася для неї зовсім неочікувано. Про успіх Adele ніколи не мріяла, хотіла просто співати. Погляньте на це відео. Ось ця дивакувата смішна дівчина, що перед вами, скоро супервідома зірка, яка ще не знає про те, що згодом її світ перевернеться із ніг на голову. Все сталося миттєво. По закінченню Лондонської школи мистецтва та технологій друг Adele опублікував у тоді популярну соціальну мережу авторську пісню, яку вона записала ще у шкільні роки. З цього моменту про Adele дізналися.
Ти хвилювалася, коли уперше виклала пісні на MySpace?
Я цього не робила. Це мій друг, тому я не хвилювалася.
Нею зацікавилися не лише слухачі, а й музичні лейбли. Спочатку вона не повірила у ці пропозиції, але ризикнула і підписала контракт із одним із них. Умовами було написати цілий альбом. Погляньте на це відео. Тут Adele співає одну із перших своїх пісень із першого альбому, який назвала «дев'ятнадцять». Ще не блондинка, із помітно пишними формами дівчина. Випущений альбом у дві тисячі восьмому році зробив її відомою на весь світ у ті ж дев'ятнадцять років. А вже через тиждень альбом отримав платиновий статус. А на наступний рік, уявіть собі, вона отримує найпрестижнішу музичну статуетку світу «Гремі» у категорії «Найкраще жіноче поп-виконання». Деякі артисти за все своє життя не мали такого шаленого успіху, а Adele у дев'ятнадцять отримала практично все. Писала ліричні пісні зірка неспроста. Вона виливала на папір усі свої переживання у стосунках і нещасливому коханні.
Що б ти хотіла сказати собі дев'ятнадцятирічній?
Що справи в особистому житті підуть ще гірше.
Однак Adele вперто мовчала, кому присвячувала свої пісні про кохання. Лиш у дві тисячі одинадцятому стало відомо, що зірка зустріла свого чоловіка. Покохала Саймона Конеккі, власника інвестиційного холдингу, який був від неї старшим на тринадцять років. Це той самий дві тисячі одинадцятий рік. Через шалений графік і масу концертів зірка втрачає голос і переживає страшну операцію на зв'язках. Після операції на зв'язках Adele швидко відновилася, бо мала виступати на черговій церемонії. Там вона стала абсолютною тріумфаторкою церемонії та отримала дванадцять нагород із двадцяти номінацій. У цьому метушливому графіку було й місце для алкоголю. Вже через багато років Adele зізнається, що у цей період ледь не стала алкоголезалежною та вчасно зупинилася.
Я буквально була на межі алкоголізму протягом останніх двадцяти років. Не можу пити червоне вино, коли співаю. Один келих п'янить мене. Потім найжахливіше похмілля, весь рот і язик червоніє. Я маю вигляд як катастрофа, і це просто позбавляє мене голосу.
Доходило навіть до того, що зірка сильно напивалася у лондонському барі, плакала, роздягалася до спідньої білизни та навіть танцювала на пілоні. Попри проблеми з алкоголем, дівчина продовжує свій успішний творчий шлях. Вона записує пісню до чергової Бондіани та отримує за неї найпрестижніші статуетки – «Золотий глобус» і «Оскар».
Цього ж року зірка уперше стає мамою і народжує сина Анджело. Після народження первістка Adele прожила із чоловіком ще сім років, із яких три в офіційному шлюбі. І продовжувала збирати урожай статуеток.
Thank you. Hi, guys.
А це вже дві тисячі дев'ятнадцятий. Adele гучно заявляє про розлучення. При поділі майна співачці довелося віддати ексу аж сто сорок мільйонів доларів, оскільки більшу частину своїх статків артистка заробила, перебуваючи у шлюбі. Чому розлучилися, Adele досі не коментувала, але говорили за лаштунками, що чоловік не витримав шаленого графіка дружини, а інші пліткували, що між ними просто згасло кохання. Після розлучення із чоловіком вона взяла паузу у кар'єрі. За цей час феноменально схудла аж на сорок п'ять кілограмів. Зізнавалася, що у першу чергу відмовилася від цукру, бо вживала його понад дві ложки на чашку чаю, і з головою поринула у роботу над новим альбомом, на який її, авжеж, за класикою жанру надихнуло розлучення. Вже у дві тисячі двадцять першому випускає четвертий альбом під назвою «тридцять» і показує кліп на пісню «Easy on Me», в якому символічно покидає свій старий будинок. Нині Adele тридцять п'ять років. Вона знову кохана і нещодавно підтвердила, що вдруге вийшла заміж за спортивного агента Річа Пола і навіть натякнула на одному із концертів, що готова до народження другої дитини.